Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на нашій електронній пошті шукаю собачка укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках, так що шанси великі. Тож пишіть нам якнайшвидше. Нашим Збройним силам вдалося звільнити майже всю Харківщину. З початку окупації рашисти руйнували і грабували, вбивали, катували, викрадали мирних людей. Багато українців, яких ворог вивіз невідомо куди, і досі не знайдені. Серед них і герой нашої пошукової історії, сорокачотирирічний мешканець села Миколаївка Володимир Смицький. До нас у редакцію звернулися його сестри і мама.
З першого дня війни село Миколаївка, що розташоване зовсім поруч із російським кордоном, опинилося під контролем загарбників. Майже сім місяців прожив в окупації Володимир Смицький, його сестра Ольга та мама Валентина. Сім'я пройшла через справжнє пекло. Обстріли, інформаційна ізоляція, залякування, погрози, крізь усе те, що приніс із собою руський мір. Та найстрашніше випробування чекало на неї попереду. двадцять першого вересня в обід Володимир, як завжди, повертався від батьківської хати додому до свого пса, коли в селі стався потужний вибух.
У нас е, в селі були взриви, тобто було дуже шумно е, в селі. І я так предполагаю, що він попав якраз в момент взриву, коли зірвали сільську раду. Він мимо проїжджав на велосипеді, з ним було відро і каша собаці.
Володимир міг отримати поранення, припускає Ольга. Згодом вдалося знайти його особисті речі.
Потім я дізналася, що відро валяється на дорозі, і там, ну, мешканці, також сусід бачив і велосипед, а його не було. Ми до вечора ждали, він не прийшов.
Сестра та мама Володимира почали його шукати. Довелося розпитувати і ворожих військових. Лише на другий день Ольга знайшла солдата, який бачив напередодні її зниклого брата.
Він сказав, це той мужик, в якого п'ятнадцять тисяч, ну, гривень в кармані було. Кажу, да, було, ну, тому що ми собирались вже виїжджати від тіля. І він з мамою розділив кошти, щоб, ну, часть грошей в мами в кармані була, а часть в нього якби в дорогу. І при ньому був паспорт.
Він каже, його взяли як наводчика.
Військовий запевнив, що Володимира допитають і скоро відпустять. Рідні сподівалися, що так і станеться, адже звинувачення були абсурдними, бо в селі вже багато місяців не було ніякого зв'язку, а в Володимира ще й зламаний телефон. Він не міг передавати інформацію, однак чоловік додому так і не повернувся.
Був одягнений у чорну вітровку, у чорну футболку, чорні брюки, ну, такі, як плащовка, підспортивні отаке. І у сіточку кросовки чорні теж.
Ольга з мамою покинули рідну Миколаївку. Їм довелося їхати через територію Росії. Адже інших можливостей вирватися з неволі не було. Тепер вони обидві в Польщі, де живе ще одна сестра Володимира, Тетяна. Вона просить звернути увагу на особливі прикмети брата.
Між бровами велика така родинка, десь в діаметрі, напевно, сантиметр. Це перше. І в нього трусяться руки. Коли починає хвилюватись, в нього взагалі трусяться руки. Це від роду. Ну, проблеми були при самих родах, і в нього це від самого народження таке.
Придивіться уважно до цього фото. Якщо ви впізнали Володимира Смицького, якщо вам буде щось про нього відомо, будь ласка, напишіть нам одразу, не зволікайте. Адреса нашої пошти зараз на екрані. Ще одну родину, але тепер уже з Маріуполя розділила війна. До нас у редакцію звернувся Дмитро Паршин. Він розшукує свого батька, шістдесятишестирічного Петра Григоровича Паршина, який ще п'ятого березня в обід виїхав з Маріуполя в селище Талаківка, просто щоб погодувати свого собаку, і безслідно зник. Батько жив за адресою бульвар Хмельницького, двадцять дев'ять. В Талаківку поїхав власним авто. Це були сині «Жигулі» п'ятої моделі номер А Н сорок три п'ятнадцять. В селище Петро Григорович тоді так і не дістався. І додому ввечері не повернувся. І от відтоді про нього нічого не відомо. Петро Григорович був одягнений у чорну куртку з капюшоном, темно-сині джинси і коричневі черевики. У нього при собі був телефон і така маленька чорна сумочка з документами. Придивіться, будь ласка, уважно ще раз до цього фото. Може, ви десь бачили Петра Паршина, може, знаєте, що з ним і де він зараз. Ми дуже чекаємо хоч на якусь звістку. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Ми йдемо далі. Наступна історія пошуку триває уже не один рік. І почалася вона задовго до російсько-української війни. двадцятисемирічна мешканка Чернігівщини Тетяна Рижко протягом багатьох років живе зі смутком у серці. Ну, так сталося, що її батьки розлучилися, коли Таня була ще зовсім маленькою. Дівчинка лишилася з батьком, а мама кудись поїхала.
Вже дорослою Тетяна кілька разів намагалася розшукати свою маму, але їй це так і не вдалося. Прагнення знайти рідну людину посилилося, коли почалася війна. Зараз Тетяна з нами на зв'язку. Давайте її послухаємо і спробуємо допомогти. Таня, доброго вечора. Як звати вашу маму і як ви думаєте, де її можна шукати?
Добрий вечір. Я розшукую свою маму Пилипенко Ганну Дмитрівну, двадцять сьоме десяте тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. До дві тисячі сьомого року проживала Чернігівська область, Прилуцький район, село Велика Дівиця, Шевченка, дев'ять.
Тобто маму востаннє ви бачили аж у дві тисячі сьомому році? Як ви думаєте, куди вона могла поїхати?
На те время, коли вона уїхала, мені було приблизно одинадцять-дванадцять років. дві тисячі восьмого — дві тисячі сьомого року виїхала у місто Київ на заробітки.
Вона поїхала сама чи з кимось?
Вона виїхала із односельчанином у місто Київ.
Таня, а ви намагалися розшукати того чоловіка? Може, він би і підказав, де ваша мама?
У тринадцятому році прийшло сповіщення на сільську раду, що односельчанин цей помер у Дарницькому районі в місті Києві. І ми поїхали в цей Дарницький район розшукувати маму. Ми її так і не знайшли. У людей по фотографії питали. Вони вроді би і познають її, но, но вони її бачили раз колись там.
Наші журналісти казали, що у вас була ще одна спроба розшукати маму. Що ви дізналися і, і, і коли це було?
Мені написали, що є інформація, що вона з дві тисячі шістнадцятого року працює у дочірнє підприємство «Нафком Агро». Я в соцсетях написала об'явлення, чи є по цій адресі підприємство це є. Мені відповіли, що по цій адресі вже немає підприємства цього з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І на цьому наші пошуки закінчилися, бо ми вже не знаємо, куди обращатися.
Таня, нас дивиться дуже багато людей. Давайте будемо сподіватися на відгуки. А я звертаюся до всіх наших глядачів, особливо до киян. Будь ласка, допоможіть нам у пошуках Ганни Дмитрівни Пилипенко сімдесят п'ятого року народження. Не будьте байдужі. Пригадайте, може, ви її десь бачили, може, ви щось знаєте про неї. Пишіть нам на пошту, її адреса зараз на екрані. Ганну Пилипенко дуже чекає донька, а також онуки, які ще ніколи не бачили бабусю.
І знову у нас пошук по фотографії. Вже майже півроку немає жодної звістки про Ігоря Ігоровича Паталаха, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Ігор жив у Херсоні, працював в Ощадбанку, та коли в його рідне місто прийшли окупанти, банк переїхав, приїхав з окупованої території і хлопець втратив роботу. Про це нам розповіла його родичка Тетяна. десятого травня Ігор провідав бабусю, а потім, уже йдучи додому, позвонив їй і спитав телефон сусідської дівчини. І от це була остання розмова рідних із хлопцем. Куди він подівся, що з ним, ніхто не знає. Будь ласка, якщо ви десь бачили Ігоря, якщо ви знаєте, що з ним, напишіть нам на пошту «Шукаю собачка Укрнет». А тепер погляньте на одне зворушливе відео. На цих кадрах історик, лектор, кандидат філософських наук і водночас сержант полку Азов Владислав Дудчак. Він нарешті зустрівся з мамою. Востаннє Влад її бачив ще до війни, а потім був скалічений і зруйнований Маріуполь, Азовсталь, полон і чотири місяці неволі, знущань і катувань. І от нарешті Влад повернувся додому, до рідних.
Владислав Дудчак пережив справжнє маріупольське пекло, блокаду Азовсталі, яку люто обстрілювала російська армія, намагаючись повністю стерти з лиця землі. Та попри все, Владислав ні на мить не втрачав оптимізму та віри в невідворотність нашої перемоги. А під час затишшя навіть знімав відео.
Як ми бачимо, тут все зруйноване і часом прилітає. Але будемо сподіватися, що все буде добре.
двадцять першого травня Владислав разом із побратимами залишив Азовсталь і здався в полон. Про те, що пережив у катівнях, розповідає вкрай обережно, бо в заручниках у ворога й досі понад сімсот азовців. Та варто лише поглянути на фото чоловіка до полону і після звільнення, і все зрозуміло. Незважаючи на допити, катування, залякування і моральний тиск, ніхто з наших воїнів не зламався. А Владислав навіть у неволі під пильним наглядом катів продовжував займатися улюбленою справою – читати побратимам лекції з історії України.
Ми, по великому рахунку, спілкуючись з гуртком таким однодумців, пройшли історію України, курс історії від трипільської культури і закінчуючи наполеонівськими війнами.
Фрагмент цього відео допиту Владислава набув неабиякого розголосу. Вражає, як спокійно та сміливо відповідав чоловік на провокаційні запитання ворогів.
Это вы идеологически, да, прошивали азовцев?
Нет.
А, це були лекції по військовій історії світу, а також по історії військової України.
Вам есть в чем раскаиваться?
Нет, абсолютно.
Чотири місяці чоловік мріяв про звільнення, про повернення в сім'ю, а у цей час його рідні, батьки, дружина, донька відчайдушно шукали інформацію про Владислава.
Перше, що я зробила, я подзвонила на гарячу лінію шістнадцять сорок вісім. Потім я подзвонила до Міноборони, потім до Національної гвардії. Нарешті зателефонувала до Червоного Хреста України. По всіх засобах масової інформації, що було доступно, заходила на сайти, навіть намагалася зайти на якісь сайти російських ЗМІ, щоб знати, де вони знаходяться.
До останнього моменту ані Владислав, ані його товариші не вірили в те, що їх везуть на обмін.
Коли тобі зрізають стяжки з руки, знімають скотч з очей, ти можеш побачити світ, і ти вперше за довгий час можеш собі йти, випроставшись і піднявши голову, і е, руки твої не за спиною, і ти відчуваєш не ненависть, яка тебе оточує, а, а ти просто купаєшся в морі любові.
Найперше, що зробив Владислав на волі, подзвонив мамі.
Сказав, що мама, це я, я в Україні, нас обміняли, все гаразд.
З сімнадцятого січня Владислав не бачив свою сім'ю. Його дружина та донька зараз живуть за кордоном, тож з ними він може бачитися лише по відеозв'язку. А от свою маму після довгої розлуки, яка усім здавалася вічністю, він зміг нарешті обійняти.
І я не вірю своїм очам, що це насправді. І коли я його обняла, ви знаєте, я відчула тепло його. І чую, що живий мій син. Не втрачайте надію. Вірте, що ваші рідні повернуться. Пам'ятайте, що потрібно зберегти себе. Це я до мам звертаюся. Щоб вашим дітям було куди повертатися, щоб ви їх дождалися і ви змогли їх так обняти своїх дітей.
Ми віримо, що зовсім скоро усі наші герої, усі наші мужні захисники батьківщини повернуться додому живими, до своїх родин, а війна неодмінно закінчиться нашою перемогою. Напишіть нам, якщо ви також зустрілися з рідними і пережили щасливу зустріч після довгої розлуки. А ми розповімо про вас в нашій програмі «Шукаю тебе».
А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.